Wow, amazing.
363, ну все, мы проиграли.
Повернути Росію на пісенний конкурс. Альона Альона і Jerry Heil представляють Україну на цьогорічному Євробаченні. І, по правді кажучи, у мене був скепсис. Jerry Heil. Дівчина, що співала «Охрана отмена». О, Євробачення, треба клікнути. Ну, тому що 11 мільйонів на підготовку в час, коли в країні війна. Єдине сподівання було, що це приверне увагу. І знаєте, що мені здається, все ж таки привернуло. Так, по-перше, дівчата вже відправили чимало грошей на ЗСУ, а по-друге, таки привернуло увагу. Та скепсис був не на рівному місці. Ось так це виглядало у нас на конкурсі.
Мама Тереса, Діва Марія, босі, ніби по лесу.
А вже так це виглядає на репетиції безпосередньо на Євробаченні. Ні, це Альона Альона впала на репетиції. На щастя, ні вона, ніхто більше не постраждали. І не як Jerry Heil, коли впала минулого разу. Там взагалі тоді прям серйозно гепнулася. Отже, тепер на Євробаченні це виглядає так.
Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human being.
Погодьтесь, виглядає, м'яко кажучи, трохи епічніше. Справа в тому, що за модерацію всієї цієї історії взялася ось ця жіночка. Вона відома тим, що співпрацювала ось з цими людьми і робила ось такі кліпи. Таке привертає увагу. Якщо відкинути думки, що вона зійде на гору і скаже «Сімба», то все в цілому виглядає досить епічно. І ці спалахи, які на фоні, ну, їх там хтось називає метеорами, але виглядає це не як метеори, правда? У неї металевий наплічник такий, який теж щось символізує. В цілому доволі однозначно проглядаються натяки на боротьбу України. І хтось буде писати, що ай-яй-яй, політика на пісенному конкурсі. Так, в моїй підсвідомості ці люди пишуть російською мовою. Але наче як Євробачення давно стало політизованим і почалося це далеко не з України. Та давайте згадаємо, як це було для нас на Євробаченні в контексті протистояння з Росією. До речі, щодо політизованості, Росія там в якийсь з Євробачень до себе притягли танк, літак, ну тому що, напевно, танки і літаки вне політики. Отже, Росія і Україна. Було кілька скандалів у 2007, 2016 і 2017 роках. Спочатку росіяни почали розповідати, буцімто Данилко, що виступав в образі Вірки Сердючки, співав «Раша Гудбай» замість «Лаша Тунбай». Ми тоді зайняли друге місце, обігнала нас Сербія з піснею «Молитва», але шуму було багато. Росіяни роздували, буцімто їх принизили на Євробаченні, як так можна, політизація, Данилко поганий, не пускати його до Росії тощо. 2016 рік. В конкурсі перемагає Джамала з піснею 1944. Пісня присвячена депортації кримських татар. Вона сама кримська татарка.
У росіян була істерика. Вони кричали, що пісня політизована, що вона присвячена Криму.
В общем, какие редиски голосовали, мне сложно сказать.
Пісня привертала багато уваги до окупованої Росією української території. Вони не знали, що з цим робити. На моїй пам'яті це було найжаркіше Євробачення, адже Росія там теж могла зайняти перше місце, і боротьба в фіналі була, грубо кажучи, між Україною і Росією. Вони там зайняли чи друге, чи третє місце, здається, третє.
Высшие 12 баллов Россия получила от жюри всего четырех стран – Азербайджана, Греции, Белоруссии и Кипра.
Найепічніше це були коментарі з їх трансляції.
Но мы...
363, ну все, мы проиграли. Да, мы на третьем месте. Украина, Австралия, Россия. Победила Украина.
Как это?
Так.
Ты не осознаешь.
И я тоже не осознаю. Я считаю, что это...
Это невозможно.
Невозможно.
Просто подивіться на цей розпач. Мало того, що Україна перемагає, ще й з такою піснею.
Я могла предположить, что это будет...
Что мы Австралию можем пропустить, и даже Францию мы могли бы пропустить вперед. И...
В всяком случае, голосование было предвзято. Я в этом убежден.
Не, ну конечно, оно было предвзято.
Это культурное мероприятие. Это не митинг.
Ну, зрители слушают, зрители и слушатели оценивают песню. Поэтому в данном случае я считаю, что Лазарев – это победа.
Російські урядовці, включно з депутатами Держдуми та прес-секретарем Міністерства іноземних справ Росії Марією Захаровою, почали висловлювати своє обурення піснею Джамали та заявили, що вона є політичною, оскільки в ній йдеться про анексію Криму в 2014 році, що є порушенням правил конкурсу про недопущення політичних закликів в пісні.
Оскільки Україна перемогла, наступного року Євробачення проходило у нас. Але справа в тому, що Росія вирішила послати до нас дівчину з інвалідністю, яка до цього їздила до окупованого Криму. Таким чином вони хотіли створити таку собі пастку для України, тому що було два варіанти: або ми пускаємо цю дівчину, або ні. У випадку, якщо ми її пускаємо, то ми порушуємо свої ж закони, і тоді питання, чому не пускаємо всіх інших, і, можливо, Крим не так вже й окупований, якщо ми когось пускаємо. А з іншого боку, якщо ми не пускаємо, Європа, подивіться, бідна дівчина з інвалідністю, а коварні українці її не пускають к себе. Звісно, ми їх послали з всією цією історією, але ті, хто влаштовують конкурс, запропонували їй виступати онлайн, на що Росія відмовилась.
Без России этот конкурс будет неполноценным, да и Западу поступок Украины мало понятен.
Уже Евровидение в таком смысле будет как бы слегка урезанным.
Я ще згадав подібну ситуацію, де ми були поряд з Росією в фіналі, вони зайняли перше місце, ми друге, у нас тоді виступала Ані Лорак. Але помітьте різницю, наскільки це відрізняється від того, що було з Джамалою, адже тоді від нас виступала Кароліна і продюсував це все Кіркоров. Зараз навіть важко таке уявити.
Снова вместе, снова рядом.
Несмотря через годы, через расстояние.
В контексті цього хотілося б подякувати Ані Лорак за допомогу ЗСУ. Друзі, а вам нагадаю, що допомогти нашим військовослужбовцям можна через фонд «Повернись живим», що внизу в описі, або через будь-який інший, якому ви довіряєте. Повертаючись до сьогодення, у дівчат є реальний шанс перемогти в цьому конкурсі. Чому я так вирішив? По-перше, ну, ви самі бачили епічність. Відео з анонсом їх виступу почало набирати в Ютубі більше переглядів, ніж у більшості конкурсантів. І головний фактор, на який я опираюсь, тут варто пояснити. Є блогери, які з'являються за місяць напередодні Євробачення і зникають після Євробачення. Вся їх функція – це здивовано відкривати рот під час виступу, в принципі, майже всіх конкурсантів Євробачення. Так от, кількість відкритого роту на Альону Альону і Jerry Heil більше, ніж на інших.
Wow, amazing.
I'm loving this already.
Ну, як завжди, є різного роду букмекери і прогнозисти, які теж малюють нам високі бали. Також в фаворитах є Литва і ще кілька країн. Є така теорія, там якось математично виводять, що от з цього року має перемогти країна, яка ще жодного разу не перемагала. Бо так якось по математиці виходило минулі роки. І ось багато в чому теж малюють прогнози Литві. Німці. Зафакапився представник Німеччини Нісаак, запропонувавши повернути Росію на пісенний конкурс. Правда, це було в контексті дискваліфікації Ізраїля у одному з інтерв'ю. Все одно порівнювати Росію і Ізраїль і розповідати буцімто все це вне політики, ну, стандартний російський наратив. Все, що завгодно вне політики, але на сцену ми припремо танки. Цитата: «Навіщо виганяти Ізраїль? Нехай долучиться і Росія. Ми музиканти, ми не політики». Ну дійсно, як же так? Не варто його засуджувати. Хлопчику 8 років. Далі його цитату із статті прибрали, а він в інсті відписав, що не підтримує агресію Росії. Переконаний, що кожному музиканту і кожній людині треба дати шанс подати приклад для об'єднання через музику. Я проти війни. Сумую за всіма жертвами війни. Я вірю від щирого серця в мир та об'єднання через повагу, любов та музику. А я вірю від щирого серця в мир через передачу Україні нових хаймарсів, патріотів і нарешті F-16. Серйозно, ну доколі вже давно пора. Іди сюди, я тебе покажу у відео, вони поставлять лайки, і ти отримаєш більше корму. Це так і працює. Насправді ні, це так не працює. Не перегодовуйте котів. Вони стають жирними, неповороткими і живуть менше. Так, в світі є багато людей, яким лінь розбиратись в конфліктах якихось далеких країн. Правда, Німеччина так вже і далеко, але разом з тим їм просто лінь, і насправді таке важко засуджувати, але проблема в тому, що інколи ці люди добираються до мікрофону і починають відкривати рот. Свою лінь і небажання в чомусь розбиратись вони ховають за маскою миру, пацифізму і замазуванням всього сірим кольором. Хоча в нашому випадку ситуація дуже чорно-біла, але і люди є дуже ідіотські. Друзі, вам дякую за перегляд, лишайтесь сильними, все буде Україна.
Сподіваюсь, переможемо не лише на Євробаченні, а дівчатам успіху. Він їм знадобиться.